Собака Пальма відчайдушно намагається захистити від сторонніх те, що ще вчора ввечері було квітучим подвір'ям. Як і її господарі, вона залишилася без даху над головою. Шахед влучив просто посеред двору. За кілька секунд до вибуху Наталя встигла зачинити броньовані двері і врятуватися між двох стін.
Ми знаходились там у кімнаті, там вікон нема, нічого нема. І ми там, слава Богу, доця маму потянула, мама доцю потянула. Мы друг друга как бы спасли.
Залізні ворота і вирвані розтрощені двері лежать просто посеред двору. Поруч велика вирва із залишками шахеду. Будівля аптеки, що також виходить у цей двір, згоріла вщент. Щоб полум'я не перекинулося на сусідні будинки, пожежні працювали до ранку, а разом з ними і психологи.
На місцях працювали психологи ДСНС та Національної поліції, тому що у людей був різний стан. Хтось був в шоці, у когось був стрес, і тому їм надавалась психологічна допомога.
Власник будинку Юрій 2 роки воював на Донбасі. За станом здоров'я був переведений у тилову частину. Хоча й шкодує за щойно відремонтованим будинком, як ніхто розуміє. Головне, що родина жива і неушкоджена.
Мене війна догнала вже і тут. От бачите, які наслідки цього російського миру. Всіх закликаю. Хлопці, да, там тяжко, але щоб не було таке в кожній хаті, треба з цим щось робити, треба боротися.
Були атаковані будинки і в інших районах міста. Також пошкоджень зазнали складське приміщення, гімназія та церква. Наразі відомо про трьох постраждалих. Це вже четверта масована атака Одеси ударними безпілотниками за останні 5 днів.
Русский мир, что это? Мы себе жили и жили довольно-таки шикарно мы жили.
Руський мир, що це? Ми собі жили і жили досить шикарно. Що вони нам рятують? Ось наші будинку рятують. Нас від нас рятують. Незрозуміло. Чекаємо, сподіваємось, що все ж таки буде мир.
Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.